Всім доброго, чудового весняного дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я представляю вашій увазі прикраси з чорними та білими шляхетними опалами. Комплекти, каблучки, кулони та намиста. І розпочнемо ми з білих опалів, з дуже яскравою опалесценцією. Взагалі люблю знімати опали під сонечком, але зараз у нас останній тиждень дуже похмура погода, тому, на жаль, не маю такої можливості. І так, білі опали в огранці. Перший комплектик – каблучка в 19 розмірі. Вага каблучки 3,4 грами. Камінчики 12 на 9 мм. Сережечки на англійському замочку, камінчики відкриті. Всі вироби представлені в сріблі 925 проби. Вартість комплекту 5300 гривень. В цьому комплекті найбільша каблучка 19 розмір. Ще один маю комплектик саме в огранці камінчики. Тут така більш подовжена форма. Каблучка в розмірі 18,5. Вага каблучки 3,4 грами. Камінчики 13 на 7 мм. Яскрава також опалесценція, напівпрозорі камні. Тут і зелена, і жовта, і червона, де-інде навіть трошки синя. Так, каблучка в розмірі 18,5, я сказала, вага каблучки 3,4 грами, вага сережок 3,6 грами. Вартість комплекту також 5300 гривень. По камінчикам в огранці це все. Є ще один комплектик в мене на залишках в кабошонах. Так хочеться, щоб ви могли уважно роздивитися з усіх боків цю опалесценцію. Ну, це неймовірно. До речі, нагадую, опали – це мінералоїди, і вони ніжні досить, тобто не контактувати з миючими засобами і не мити руки з ними.
Так, тут потрібен певний догляд за ними. Так, каблучка в розмірі 18, вага каблучки 3,7 грами. Камінчики 10 на 8 мм. Сережечки скрізь англійський замочок, вага сережок 3,6 грами. Вартість комплекту також 5300 гривень. І останній комплект з білими опалами. Такий на вихід комплект, як я кажу, під вечірнє плаття. Дуже цікавий. Тут більш прозорі опали. Опали, декор турмаліни та чорна шпінель. Срібло в чорненні. В цьому комплекті найменша каблучка в розмірі 17,3. Вага каблучки 4,6 грами. Камінчики 10 на 8 мм. Загальний розмір поверхні 20 на 18 мм. Сережечки також на англійському замочку. Камінчики скрізь відкриті. Вага сережок 7,4 грами. Вартість комплекту також 5300 гривень. Всі 4 комплекти на сьогодні в одній ціні. До речі, були ще два кулони в мене кабошонами. Десь я їх вже переклала. Ну, добре. І ще маю три каблучки. Зараз я їх по розмірам вдягну з білими опалами. В трьох розмірах 16,5, 17,2, цей 16,5, 17,2 і 18 в трьох розмірах. Ці каблучки по 1800 гривень. Це ще з минулих партій. Далі хочу показати вам, що маю на залишках по намистам. Білий опал. Ось такі маленькі намиста, досить яскрава опалесценція.
Розмір від 3, ширину вказую завжди, від 3 до 6 мм. Замочок карабін, замочки в опалових намистах скрізь срібні. Вага 8,1 грам, довжина 47 сантиметрів. Довжину вказую разом з замочком. Вартість намиста 3000. Ці досить яскраві такі намиста. Це найменші по розмірам. Їх є в наявності, напевно, що два. Наступне намисто. Форма, воно жовте, більш жовтіші опали. Кулі в огранці. Розмір від 3 до 6 мм в діаметрі. Такі намиста мають довжину 46 см, вага 8,4 грами. Форма крапля також в огранці. Розміри: маленькі крапельки 5 на 4 мм і найбільші центральні краплі 11 на 6,5 мм. Вага намиста 10 грамів. Довжина 46,5 см. Воно також більш жовтіше. Якщо порівняти з цими намистами, є різниця по кольору. Такі більш білі. І останнє намисто з білого опалу. Форма куля, але не в огранці ці намиста. Яскрава опалесценція. Вага 11,3 грами. Діаметр від 3,5 до 7,5 мм. Довжина намиста 47,5 см. Нагадую, всі замочки срібні. Вартість таких намист, їх також маю декілька, напевно, що також два в наявності. Вартість такого намиста 7 тисяч.
По білим опалам на сьогодні вже все. І далі чорні опали. По чорним опалам маю саме комплектами два комплекти каблучки у 18 розмірі. Тут дуже така класна яскрава опалесценція. Вона більше зеленувато-синя. Тут є і червоні відтінки. Ну, це вживу це виглядає ну, дуже круто. Каблучка, я сказала, 18 розмір, вага каблучки 2,8 грами. Камінчик 11 на 9,5 міліметрів. Сережечки. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вага сережок 3,2 грами. Вартість 6200 гривень. Це на сьогодні найбільший і найдорожчий комплект з наявності. Ще один комплект з чорними саме опалами. Мені дуже подобається тут основний відтінок такий синій, синій-синій. Також 18 розмір, сережечки. Вага каблучки 2,5 грами. Камінчики 10 на 8 мм. Вага сережок 3,2 грами. Вартість комплекту 4600 гривень. І по комплектам саме це все. Є декілька каблучок. Ось це найбільший камінь тут. От на відео я дивлюсь, більш зелена опалесценція. Є і червона, і жовта, а от вживу вона все ж таки зелено-синя. От скільки знімаю відео, ви знаєте, не передає камера, а саме камні, які мають якісь ефекти, чи то астеризм, чи то плеохроїзм, чи то, як в даному випадку, опалесценція, от камера точно, як воно вживу, не передає. Завжди вживу вони яскравіші. Так, каблучка. Це одна каблучка в більший сам камінчик.
Розмір каблучки 18,3. Камінчик тут 13,5 на 11 мм. Вага каблучки 3,8 грами. Щоб показати вам для порівняння розмір камнів. Ось ця каблучка – це найбільший камінь, вона коштує 4800. Є ще ось такі каблучки з меншими камінчиками, тут вже ціна 1800. Тобто різниця величезна. Чим більший камінь, тим, відповідно, одразу ж набагато дорожча ціна. І до каблучки можу запропонувати кулон. Мені здається, запарувати це був би дуже такий чудова парочка така. Також зеленувата опалесценція я на закупах підбирала по відтінкам, щоб можна було щось з чимось запаровувати. Цей кулон сюди однозначно підходить. Кулон має вагу 1,7 грами, камінчик 12 на 8,5, розмір вушка 5 на 6 мм. Вартість кулону 1500 гривень. Так, два кулони останніх маю, 1500 гривень кулон. Мені здається, комплект дуже-дуже такий непоганий. Далі ще є три каблучки. В одній вони ціні різних розмірів. Розміри 17, 17,7 та 18,3. 17, 17,7, 18,3. Тут опалесценцію також треба, о, так навіть гірше все ж таки. Треба все ж таки знімати, як на мене, то на сонці. Дуже погано передає камера. Чому? Не знаю. Отже, вага каблучок однакова 3,4 грами. Розміри камінчиків 10 на 8, 10 на 7,5. Десь так. Каблучок маю 3. І до каблучок ще є один останній кулончик. В принципі, він підійде до будь-якої з них. Кулон має вагу 1,5 грами, камінчик 11 на 8,5. До речі, під комплекти, під ці, ну тут більше камні, також можна додати цей кулон.
Кулон коштує також 1500 гривень. Вушко 5 на 6 мм. І останнє, що хочу на сьогодні вам запропонувати, це намиста. Намиста з чорними опалами. Їх маю два. Намиста ронделі в огранці. Ось таке намисто. Довжина 48 см. Розмір від 5 до 7,5 мм. Вони також до центру йдуть на збільшення. Вага 15,7 грами. Вартість намиста 5500 гривень. Чорні опали, вони завжди дорожчі за білі, тому що їх в природі менше. І ще одне останнє намисто, воно ще більшого розміру. І в цьому намисті яскравіша опалесценція. Ну, тут такі цікаві дуже. Мені подобаються якісь навіть з фіолетовим відтінком намистинки. Незвичайні. Довжина намиста 49 см, вага 17,4 грами. Намистинки від 5,5 до 8,5 мм в ширину. Також огранка. Це намисто 8,5 тисяч. Воно одне останнє. Також дуже-дуже гарне. Ну, а на сьогодні в мене все. Всім дуже дякую за увагу, сонячного настрою та до зустрічі на каналі!